Всім привіт, друзі! З вами знову як MyroslavPlaysGames. Е, зараз ми, е, всім, е, ми будемо добудовувати Велмарт. Там будуть різні продукти. Я поки, ну, у вас не був, щоб було що це швидше. Я розставив поки що е, деякі товари. От, дивіться. Це у мене дитячі канцтовари. Давайте далі. Ну, я не знаю пензлик, який тут, але давайте. До речі, друзі, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Так, так. Підпишіться прямо зараз на канал і поставте лайк. Я дуже стараюсь для цього відео. Ну, а ми поїхали. Ну, до речі, друзі, я зараз буду використовувати свої моди, які я скачав. У мене ось є якась іграшка, не знаю. Ну ось, можна це у нашому магазині буде продаватися. Це я не ху. Так. Може, давайте оце, оце, оце. Давайте все, що тут є, давай завалимо. Так, у нас отак хай буде продаватись. Далі Теді іграшковий. Іграшковий відміть синій. Далі кубик Рубик для дітей. Далі це, це якийсь кораблик. Цікаво. І далі шукаємо. Так, ну, можна ще поставити ось це, напевно. Напевно, я не знаю. Можна поставити ось це. А, а, це нам не треба точно. Можемо поставити. Т-т-т-т. Оці альберти, мені вони вам подобаються? Напишіть в коментарях. Е, ну, в принципі, майже. Ну, і, і оцей не зрозуміло. То малювання шарить, напише, що. Ну, і пензлик із фарбами. Давайте. Значить, е, ось перший Альберт. Чи як він правильно? Підправте, будь ласка, в коментарях. Ось пустий. І ось. А це просто. Це навіть не Альберт. І ось за, за, закінчиться я хотів, але все, оце закінч... Це весь дитячий відділ. Зараз у мене йде комп'ютерний е, відділ техніки. Там буде, я вам покажу. Ось П К, комп'ютери. От буде йти телевізори всякі. Ну, коротше, ви зрозуміли все, що потрібно. Так. От перший комп'ютер. Цей. Давайте тепер телевізор. Блін, я так не хочу. Давайте. Ось так, да, оце ідеально. Це який Волсмол. Волсмол.
Оце тепер телевізор сюди. Ого, він великий, подивіться. В порівнянні з тим. Ось тут телевізори будуть продаватися. Тут будуть продаватися комп'ютери. От. Ось тут комп'ютер. Прикольний. І ось тут. Прикольно. Все, що треба, коротше, для, для всяких речей і техніки. От вам. До речі, сьогодні я добудую банк. Давайте ще білий комп'ютер, це, ну, монітор, це нічим не відрізняється. Це просто, ну, ну. І, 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 і. Прикиньте. І все. Це закінчився відділ техніки. Тепер я боюся уявити, але я просто. От у мене буде швабра, це буде саме у персоналі, щоб. От отут буде швабра. Отут буде приб... Ну, ось буде продаватися швабра ось тут. Ну, чи це вінник, правильно. Тут буде продаватися десь. Хай всунемо десь мило. Да, це просто магазин е, сантехні... сантех... сантехніки, рахуй. Для сан... Типу для ванної кімнати, туалету, всякі такі. Візьмемо туалетний папір і все. І умивальник. Начебто все. Тому що місця в мене реально не хватає. При, при, прийдеться мені робити ось так. Ну все. Все, все. Начебто усе, начебто усе. Ну, це поки що. Це такі відділи найважливіші. От ви походите до касира, і він вам все продає. Тепер давайте, друзі, підемо будувати все ж таки, як ви просили, банк. Банк я вам обіцяв буду будувати на цьому місці, тому що це місце гарне. Давайте спочатку приберемо галявину і почнемо будувати банк. Давайте ж все ж таки почнемо і... Ну, почнемо ось так. Ну, не гарно, не густо, але давайте. Значить, почнемо. Блін, мені не подобається, як воно стоїть. Коротше, друзі, територія має бути велика, тому що, ну, ви самі знаєте, це ж банк. Думаю, такого хватить території, е, території для банку. Ось ми отак будуємо, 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 все. Оце наша територія банку. Вона, звісно, ви скажете, зараз маленька. Але, в принципі, для такого банку іще в селі, ну, вона нормальна, я вам так скажу.
Спочатку найголовніше робіть двері, тому що, ну, ви зрозуміли чому. Ось так і ось так. Все. Тут е, далі від цього вже походить вікно. Бачите? У мене вже є готове вікно. Тепер нам треба обздовлити, ну, типу, стіни зробити довшими. От. Все, тут ми можемо замалювати, ну, тому що тут нічого взагалі. Тут вікно і не потрібно. Типу, в яких місцях мені треба вікно, я його роблю. В яких не треба, я можу просто його не робити. Отут можна зробити, хоча, ну да, отут можна зробити вікно. Гарно буде. Отак робити це вікно. Все, у мене три вікна і можемо робити вже дах. Дах буде він такий. Треба. Ой. Ось так робимо. Ну, давайте подивимось. О, дивіться. Оп. І тепер ми маємо зробити і тут підвищення, щоб, ну, не капав дощ, ви зрозуміли чому. Я роблю ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І давайте хопа. Хобана. Все. Закриваємо тепер це і маємо вже прибирати, тому що, ну, як вам сказати, ну, коли не прибрано, <laughs> коли немає даху і немає дверних, ну, то підлога робиться най, най, найостання. Ну, не найостання, найостання робиться декор. Вона робиться пізніше, коли я збудую дах і очищу територію всередині. От такий у мене виходить банк. От, ну да, він простенький, але, ну, нормальний. Досить великий, як на мене. І якесь вікно. Краще це вікно не трогать, тому що ви там тільки землю видно. Навіщо? Ну, нам дивитися на землю. Зараз, зараз буду пунктириком ось так, ось так, ось так, ось так. Вже, ну, ви зрозуміли. Вже закладати підлогу банку. Точно. Опа, все. Так, ну тут вже темно, друзі, тому зараз вже ніч в Майнкрафті, тому вже треба хоча б зробити освітлення. Ну, якесь. От, припустимо так.
Оп, все, все і все. Так, все готово. Тепер вже треба очистити оцю, ну, оцю земельку, щоб побудувати касу. Там, де, е, там, де будуть... Ну, тут буде, як вам сказати, тут буде людина, яка буде вам, ну, свого робочого місця видавати то, що ви хочете. Ну, от ви, наприклад, тут лишили е, в таємній скрині, ви лишили на другий рік, ви прийшли, лишили, ви прийшли, наприклад, в банк. От так. І ви питаєте в цієї людини номер телефона, що ви тут лишали, і все. Ну, вам не треба просто назвати, якого е, касира записує, тому знову. Все, у мене все є в кругляку. Ось, дивіться. Тепер мені, як максимум, коли я прибрав, написати банк, щоб всі знали, що це банк. От, пишемо. Блін, як це? А... Зараз Б, А, Ба. От, у мене ось так виходить, виходить. Так, е, так, так, текс. Оп, оп, оп. Ну це трошки, ну да, це нормально. А, ні. Б. Тепер ми робимо ось так і ось так. Ба. Вже є готово. І тут, як ви пам'ятаєте, робив з Велмартом, просто заставляємо іще. Ну, і ще, щоб, якщо у нас не поміщається, байдуже. Треба зробити ще, щоб там помістилося як максимум. Ось бан. У того комп'ютер, е, ну, касира буде комп'ютер. Ну і ви зрозуміли. От, все готово. Начебто усе. У мене територія вже розчищена більш так. Ба. Тепер треба дописати ник. Банк. Раз, два, три, чотири. Тепер раз, ой, раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Що ми робимо? Раз, два. Ах, а, це просто треба отак зробити. Бан. К. Треба К дописати, бо це щось буде без К. Ну, таке собі щось. От. Допишемо зараз К і, в принципі, підемо банк. Банк. Да, все. Наче все. Тільки К треба дописати. Значить, робимо раз.
М-м, щось неправильно роблю, чи що? Що це в мене виходить? Якась карлюка. Давайте переробимо. Бан. Це Г якась вийшла, а не К. Бенк. Так, ну. Ну, <laughs> вибачте, я букву К. В Майнкрафті це дуже важко будувати. Ну, давайте В. Ага. От такий поворот, начебто. Буду. Ні, ось так, ось так, ось так, ось так, ось, ось так, ось так. І, по-моєму, ось так. Бан. Це банк. Це банк, якщо ви розуміли. Вибачте, не хейтіть, будь ласка. Тепер ми е, зараз будемо заставляти вікна. Коли ми написали банк. Ось все заставляємо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, заставляємо, заставляємо, заставляємо. Все, у нас готово. Половина роботи, друзі, у нас готова. Тепер ми робимо м, такий зона касира, бо він все зможе робити. Десь от стільки території відгризаємо, робимо такий панель. У касира буде. Ну, він буде змінюватися ж, звісно. Він не буде там спати на роботі, ви що подумали. І все. Тут буде касир. І ви думаєте, я закінчу на цьому? Звісно, ні. Просто я хочу збудувати касиру його, типу, там, де він буде. Ось він буде ось тут. У нього. Так, давайте знайдемо. Давайте зна... Е... Так, ось монітор, ось що мені треба. І давайте знайдемо мені. Е... Да, от касиру підійде такий стілець. Не касиру, а банкіру, який це буде. І нам треба якийсь стіл, який. Ну, давайте просто зі блоків. Думаю, ну, у мене столів не дуже так багато. Давайте ось так. Кругляк викидаємо. Він мені вже не треба. Ставимо комп, ставимо комп'ютер. Ставимо ось тут комп'ютер, звісно. І ось так. Блін. Стілець, ти чого не. О, все. Все, це є робоче місце. Тепер давайте поставимо освітлення якесь, не знаю.
О, дивіться, що в мене є. Оп, оп, оп. Хопа, все, у мене готово. Дивіться. Він просто ось тут сидить, включає світло і все. Прикольна штука, сходіть. І тепер все. Нас рахуйте, давайте заклеїмо вже. Блін, я сказав, друзі, що мені, нам не треба кругляк. І в той самий момент мені вже треба кругляк. Ну, нічого. Нічого, нічого. Опа, все. Текс. Е, так, тепер нам треба лише поставити е, касир, банкір. Тобто, вибачте, я путаю. Пишемо банкі. Б. Банкір. Банкір. А, почекайте, да? Банкір. Щоб всі побачили великими буквами. Я ще втулю от сюди. Бо якщо хтось сліпенький не побачить. Ну, сліпий, вибачте. Ну, і не добачає. Р. Все, готово. Тепер давайте вже поставимо двері. Я не хочу дуже сильно. Так, давайте такі. Ну, нормальні, наче. Як вам. Все, це готовий банк. Це наш банк. І на останні хвилини відео я, ну, я вам покажу прям на цьому, ну, я вам просто покажу мій, що тут є. Ну, тут є магазин для дому, ви можете купити все, що хочете. Я не знаю, що я тоді брав тоді, <laughs> будував щось. Ну, ну, ось так. Значить, давайте хоча б змінимо, я не знаю. Банк у нас є. Давайте вже підемо на... Я вам покажу Макдональдс, який має бути план Макдональдс. Макдональдс знаходиться недалеко. Приблизно не, не дуже далеко. Ось він. От, ми можемо просто повставляти вікна, і вже на більшу суму я вже буду займатися Макдональдсом. Текс, ось текс. Все, все, будуємо вікна. Ось так. Опа. Да, все начебто. Пер, е, перший ряд майже закрили, друзі. М До речі, друзі, якщо ви хочете е, далі, що, ну, якщо ви наберете Переглядів шістнадцять, то вийде відео, як я буду все ж таки оформлювати Макдональдс. Ну, ви, ви зрозуміли. У цьому відео я вам доформив Велмарт. Ну, як назвати це Велмарт? Магазин Вел... під назвою Велмарт. І, а в наступному відео, коли ви наберете шістнадцять переглядів, я буду випускати, буду все ж таки декорувати Макдональдс. У мене, в принципі, вже я побудував майже. Блін. Ой. Давай! М-м, давай, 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 давай. Ну, добре, зробимо ось так. Хоп! Да, оце прикол. Оце, звісно, прикольно, друзі. Так, робимо раз, два, три. І тут, виходить, щоб нам з'єднати це, треба ось такий блок. Все, і у нас вийде скло. У нас вийде вікно. Але мені трошки непокоїть, що тут може щось тут залітати. Тому всередину я закрию. В цей момент не, не, не до, ну, ви зрозуміли. Так, оце я закриваю. І це я теж закриваю, тому що, ну, щоб не залітало в вікно. Так, вікна майже готові. Мені лишилось ось це вікно, в принципі, доробити. І все. Да, от і все, друзі. Вікна я всі доробив. Ага. Ну, це кінець відео. А ні, тобто. М. Друже, ти додивився до кінця, тому став лайк і підписуйся на канал. Далі буде. Да, далі буде. Всім goodbye!